Що ми з Аріною йшли, і отам, ну, типу, за поворотом за дом, ми побачили кішку. А в неї під лапами був голуб. Типа голуб вже лежить, отак, типа крила розплавлені. Ми думали, що він вже, ну все, не живий. Потім кішка на нас відволікнулась, типа лапу розслабила. Получається, голуб пошевелився. Коротше, ми з Аріною не змогли пройти мимо. Спочатку нам, типа, під'їхала якась, типа, сусідка, вроде бы, Арінина, да? Ах, да?
Да.
І сказала,
Живе, вона просто в гості пішла.
І сказали: замотайте, типа, його в тряпку, вона тряпка якась лежить. Вона, ну, вона як от, ми з Аріною стикували, вона як ответственный чоловік. Взяла, короче, цю тряпку саму, взяла голубя і пішла його, типа, положила. А там було в під'їзді відро, ми його положили в під'їзд, щоб його, типа, коти не сожрали. Голубу ми думали, що вже не допомогти. Типа. У нього там на спині лисина і крило в крові повністю, типа. Але, коротше, ми з Аріною вертаємось з хлібом, з коробкою вже оцим самим. Дивимось, він лежить, типа, Аріна його трогає, не шевелиться. Ми почали його виносити оттуда, ну, щоб, типа, не завонявся, навіть якщо він умер. Вже сльози на очах починають бути. І тут він відкриває очі. За голуб. Не знаю, чи зможу показати, він просто може вилетіти, він боїться.
Дуже.
Воно він там сидить. Буся. Ну там, короче, голуб, бачите?
Його, кстати, Можна Бусей назвати. Прикольно.
Але ж він, ну, типу, не буде жити в тебе.
Це теж жалко.
Ай, боженьки. Що? Давай, піднімай, піднімай.
Забери пальці.
Короче, зараз покажемо вам його оце. Короче, там усе. Все. Все, бачите? Ну, короче, оце вроде чи те крило ранене. Оце Вроде.
Оте.
Оце.
Подожди.
Ах, ось оце. Бачите, тупо, що з ним. А, оце, ось, бачите, там ранка?
Да, ось, да.
Оце, коротше, крило в нього ранене. Коротше, бачите, ми йому там хліб накришили. Він, коротше, спочатку лежав, вообще пошевелитися не міг. Ну, боліло в нього. Ні, ну він шевелився, типа, Але він, типа, підлетів, впав.
Але дуже сильно.
На ноги став, впав. Типа, він не міг не йти, не летіти довго. Ну, йти він взагалі не міг, ну летіти тим більше. Ну, ми з Аріною його спасли. Нам казали, те, що вони переносять інфекцію дуже велику, ну, типа, нам з Аріною насрать, ми життя комусь спасли. Короче, ми як зайшли в квартиру, типа, ми його вже заховали. Божечки, нам так радісно було. На душі те, що ми комусь життя спасли. А коротше, в під'їзді були відкриті двері ще, і ми думали, що його там може кішка сожрати. Ні, ну кішку можна понять, вона хотіла їсти.
Ми потім ще й їсти купили.
Да, ну ви не переживайте за кішку, ми її потім їсти купили. Всім, хто тут на районі живе. Така в нас історія.